Так, одинадцяте березня ми в наших несучках ломанів. Зараз трохи дамо їм їсти. Зараз я включу світ, щоб було краще видно. Бо світ у них така одна лампа у нас красна. Включу вам світ, буде краще видно. О, бачите, хорошо видно. Це наші ломани, бачите? Почали вже вилазити на гнізда. Потроху вже трохи підросли. Завтра буде зваження. Вечором ми їм почали давати кукурузу. Зараз я розкажу чого. Ось отак ще просто досипаю їм кукурузки. О. Досипаємо кукурузки їм. Обична кукуруза. Обична бита кукуруза. Нічого іншого. Розкажу вам за них, надивившися всяких великорозумних ютуберів, наробили ми трохи з ними горя, з цими несучками. О, так може видно, насипаюся. Наробили горя, тому що думали, що виходить правильне кормление там, тому подобне. На самом деле, <clears throat> на самом деле, для тих, хто хоче завести ломанів, я вам скажу з личного горького оп- опыта. З личного горького опыта вам розкажу. Вибачте за вираження, все, що вони пишуть, це все фігня. Несучку, як ми вже поняли зараз, надо брать опять же Пурина, опять же обычный гроверный старт. Гроверный, бройлерний старт. Це бачите, ми сироватку їм даємо окремо. Поїлки в нас окремо на чисту воду. Ну. А це на сироватку. Вже завтра будемо давати сироватку сьогодні. Зараз я цим ось досиплю. Девочкам. Надо, девочки, кукурузки вам. Ох, і люблять кукурузку. Ох, і люблять кукурузку, дівчатка. Дівчулі. На там кукурузку. Зараз десь я тут вмощуся і буду вам розказувати. Це у них тут вся Трохи отсевчика підсипали. Ракушку ми досипаємо їм сюди. Дивіться. Немає останні скільки то днів, три чи чотири дня, немає падіжа. Слава Богу. Да, в курятнику треба ще доробити там в тому вікну, буде стояти витяжка. Це трошки пізніше. Ну, вони вже у нас потрошку виходять на двір. Так що, дивіться. Опять же, в нас е, все-таки, все-таки в кінці березня, в перших числах квітня, як воно вийде, ми ще візьмемо. Ще візьмемо штук триста суточної ломана. Я думаю, що буде все добре, візьмемо. І там теж, так як про, про бройлера, я про ломана буду вам знімати повністю все, як вони от А до Я. Тобто від перших днів до останніх днів. До, до останніх, до, до несучки. Як будуть нестися. Ну, дивіться, думаю, як її спригнуть, теж треба поставити ці сходинки. Підльотні планки, чи як вони правильно називаються. Ну, зробимо. Все не співаємо. Дивіться. Тобто розказую про корм. Ми думали, ми вже не знали, що робити. Вакцинація вся пройшла у них, все хорошо. Ми почали, надивилися всяких ютуберів, не, не буду казати кого. Всі ютубери кажуть, курку треба їсти давати небагато, ну іменно не то, що багато, не калорійне, щоб вона притуплювати і розвиватися, бо типа якоби, якщо буде курка жирна, вона буде погано нестися і тому подобне. Ізначально вона буде погано нестися, і з молода їй треба давати, типа, старт бройлерний, старт їй не підходить, треба спеціальний старт, спеціальні там амінокислоти, ну, короче, там капець, капець. <clears throat> Ми почали по їхньому давати, і в нас, ну, під сотню, я думаю, десь отак от пересчитаємо ці, коли вже вийдуть на повністю на вигул, пересчитаємо, я вам скажу, скільки. Ну, сотня железно у нас пропала. Потім ми і так, і сяк, що робити, і тому подобне, еле-еле душа в тілі. Начали важити. Їм три місяці цим несучкам. Їм три місяці, а три з половиною. А по весу вони йдуть як два з половиною місяці. Тобто місяць відставання. Що робить? Ні до кого не можна допроситися. Ох, красиво літають. Ні до кого не можна допроситися, кого не просиш, розкажи, скажи, всі кажуть, або дайте денег, або Або, або дайте денег. Ну, в общем, випадково я натрапив на один канал. Звать Ніколай, з Полтавської, по-моєму, області. Я ссылку на його канал скину вам е, ну, в коментарях. Ссылку на його канал оставлю. Чувак молодець. Розказав, що, як. Дав номер телефону. Ми до нього позвонили, він нам розказав все. От А до Я. Що давати, в чому проблема, чого так. До речі, він теж робить, е, він, кстати, робить комбікорм і для несучок, не комбікорм, Б М В Д. Я, в принципі, ну, якщо він буде не проти, то виложу його прайс-лист на Б М В Д. Або виложу його, ну, точно, що ссылку на його канал виложу, він вам розкаже. От. До чого ми прийшли? І будемо так оце з цих несучок, що зараз візьмемо, будемо так годувати. А потім я розкажу, що ми, як ми тут вийшли з положення. Або давайте я розкажу, як ми тут вийшли з положення. Ми просто зараз їм почали давати той е, корм, що ми даємо бройлеру. Да, да, будете сміятися, але це так. Ми даємо той корм, що я вам показував бройлерам, ми даємо гроверний. Отут ми даємо несучкам. Зараз, щоб вони дійшли і, і, і будемо кожну неділю важимо, щоб вони дійшли, набрали ту вагу, яка їм потрібна по таблиці для їхнього, для їхнього, для їхнього віку. А потім уже будемо давати, я також вам рецепт виложу, будемо давати, як вони говорять, здержуючий, здержуючий корм. І з пуріновським преміксом, по-любому, для несучих вітамінів. От. Почему здержуючий? Тому що тоді, щоб вона не була жирна і нормально неслася. Тобто, я думаю, ми подивимося разом з вами по відео, по наступних відео, як вони будуть нестися, яка буде яйценосність. Вот. А для старта, я ж не доказав, а для старта надо, будемо давати, будемо брати старт бройлерний і просто додавати туди, мішати кукурузу. Тобто, наприклад, п'ятдесят кілограм старта бройлерного і двадцять, п'ятнадцять, двадцять кілограм просто домішувати кукурузу. Все. І оце вони должні, я вам скажу, добрий місяць. Ну, оце по срокам я ще подивлюся, як правильно буде. Ну, я так думаю, що під місяць должні сидіти. Це два. Третє. Для них дуже важливо освітлення. З самого початку. І, до речі, цей Ніколай, де я ставлю ссылку на його канал, дав нам повністю, повністю руководство по, по Ломану Брауну. Повністю така книжечка, ссылка. І там розписується от А до Я від е, Цих, е, хто їх е, перший раз вивів, і все розписує от А до Я. Як вести, що давати, як кормити, який світовий день, який е, світ, яка температура, ну все. Тобто, якщо треба буде теж, я теж цим всім поділюся. Безкоштовно, без всяких цих. За, за лайк. О, да, за підписку. <laughs> Тому що ми ж це знімаємо відео не для того, щоб на цьому з, люд... з людей, людям розказувати, що от у нас такі курі, ми їх, ми їх так, отак кормимо, але не скажемо, чим їх кормимо. Дайте гроші, ми розкажемо, чим їх кормимо. Не треба нам гроші. Ми так, як є, так все і розкажемо. І тепер по поводу яйця. І по поводу того, що ми так кормимо. Тому що ми хочемо зробити, щоб у нас яйце було не фермерське яйце, не фермерське, а домашнє. Ви знаєте, я давно не, я раніше не знав, яка різниця між яйцем фермерським і яйцем домашнім. Між молоком фермерським і молоком домашнім. Перше, це ми узнали по молоку, тому що ми брали молоко, докупляли в людей і якось докупляли на великих фермах, на фермерах, фермерських господарствах. То деякі види, наприклад, творог, масло з фермерського молока зовсім не таке добре, як з домашнього молока. Це я вам так скажу з свого опиту. Тому і яйце. Я в декого брав яйце фермерське. Красиве яйце, непогане яйце, але вкус не домашнього. От тому задача в мене зробити яйце домашнє. Не обов'язково, щоб там був яскравий жовток. Яйце домашнє не тільки від того, що яскравий жовток, а й должно відлічатися ще вкусом. Таким, щоб яйце було таке, як вдома, як з домашньої курочки, яка буде на випасі, є черв'ячки, є зелень. Ото яйце буде вкусне. А то все остальне, ну яка різниця, що яйце фермерське, що яйце м- магазинне. Ну яке? Тільки ті держать там по сто тисяч несучок, а фермер держить там п'ятсот несучок. І в якості яйці, ну немає якості. Ні, немає різниці. Тому наша задача зробити фермерське яйце, щоб воно було добре. Так, і за це я вам розказав. Що вам ще розказати? Та наче вже не знаю, що вам ще розказати. Ух, красиво. Ну, почали кормити, по-другому почали. Почали вес прибавлять, почали живіші бути, почали, ну, тьфу-тьфу-тьфу, аби не злазив тільки. Просто красавчики, красавчики. О, так що отак. Тепер що з світом? Дивіться, світ ми оце вікно затулили.
Затулили вікно, тому що яркий світ їм не нужен. Ми теж поначалу неправильно і світові режими робили, і вони збивалися у нас. Тому ми зараз, в принципі, цю синю красну лампу ще оставляємо цю ніч, а уже з завтрашнього дня будемо і красну лампу цю убавляти і хочемо перейти, щоб вони пере... Знаєте, як бабушки кажуть, сонце сіло і курі сіли. Повністю робить. Хай в нас буде менше яйконосів. Нічого страшного, хай буде менше яйця. Ну зато курочка буде здоровенька, ми не будемо її давити продовжительним днем, щоб вона їй було виснажувати організм. Це два. І по-третє, що буде яйце таке, як вдома. От. Я надіюсь, що у нас так вийде. Да, девочка красива. Так що так, ну все, бройлер показав, їсти дав, несучкам їсти дав. Ну, коз я вам вже не знімав сьогодні, тому що ми їх раніше закрили, у нас дощ. Так що по козам вроді би все. З неділі вже, я думаю, що будемо знімати ролики, якщо трошки буде більше часу, про сир. Я думаю, що ми зробимо на нашому каналі декілька, декілька тем, тематика. Тобто тематика буде содержання коз, тематика буде варіння сиру, тематика буде ломан браун яйце домашнє, не фермерське, домашнє. І тематика буде бройлер. А, і ще в нас же тематика будівництва. Ми ще ж строїмо сарай. Ну, якщо буде все, все хорошо в нас і все буде добре, і зложаться так зірки на небі, то може ще ми на червень місяць, місяць будемо теж тематика качка. Це мрія в мене ще з того года качку завести. Ну, будемо старатися. Всім дякую. Підписуйтесь, пишіть. На всі питання дамо відповіді. Дамо відповіді по мірі того, що ми знаємо. Нічого видумувати не будемо. Да, дівчуля? Так що так. Виключу цю ярку лампу, бо це я включив, щоб вам було видно. І буду з вами прощатися. Все, всім до побачення, всім хороших виходних.